Доброго ранку, моє ім'я Анатолій Анатолійович, це мій ранковий відеощоденник. Сьогодні поговоримо насправді дуже-дуже цікаву тему, мені вона подобається. Як позбутися непотрібних старих речей зі своєї квартири? Ви знаєте, дуже важливо час від часу перевіряти свою оселю на рахунок непотрібних речей. Я це роблю регулярно, раз на місяць. Почати можна зі своєї шафи. Подивіться на речі, які ви носите. Якщо ви річ не вдягали більше року, то вона вам точно не потрібна. Те саме стосується літніх речей. Все-таки зараз зима, ну, викидувати їх не варто, але зібрати в якусь сумку і сховати до літа, до весни точно можна. Залиште в шафі лише сезонні речі. Взагалі перебирати м, речі в шафі дуже корисно. Іноді можна знайти джинси, які ви давно не бачили, але з задоволенням би поносили. Ви думали, що ви вже загубили давно. Ем, або дуже класна річ, коли ви знаходите гроші десь в кишені. Правда, приємний такий бонус, <laughs> який залишився ще з минулого року. Ви пам'ятаєте ці історії про італійців, які на Новий рік викидають всі меблі з вікна для того, щоб придбати нові? Ви знаєте, в цьому щось є, тому що маємо розуміти, що старі речі е, несуть з собою інформацію, якісь спогади, такий собі інформаційний якір. І, можливо, іноді варто від них здихати, щоб почати щось нове. Ну а всі речі вашого гардеробу або просто речі з вашої квартири, які вам не потрібні, що з ними робити? Два варіанти. Можна роздати знайомим друзям, якщо вони їм потрібні, можна продати через інтернет, це зараз дуже популярно, або віддати людям, які вони дійсно потрібні. Ви ж знаєте, в нашій країні завжди є кому допомагати. Ви знаєте, друзі, аби у вас в житті з'явилося щось нове, потрібно позбавитись від старого, тобто звільнити місце для чогось нового. І таким чином щось нове з'явиться не тільки з ваших речей, а щось нове з'явиться у вашому житті. Це дуже важливо і корисно. Такими справами можна займатися вранці, наприклад, на вихідних. Прокинутись і трішки змінити своє життя найкраще. Але що б ви не починали, головне, не забувайте поснідати.